Анна Семенюченко. Свято. Маленька ялиночка жила в лісі. Любила галявину, на якій вдень гралися промінчики сонця. Любила дерева, що росли навколо неї. І була в ялиночки найзаповітніша мрія – дізнатися про життя поза лісом, побачити людей, про яких вона лише чула від старших дерев. Ось які думки не давали ялинці спокою. Але, незважаючи на це, вона щодня раділа життю, піднімала свої густі віти до ніжного сонечка і замріяно дивилася у небесну блакить. Незабаром прийшла зима. Дерева вкрив легкий пухнастий сніг, що переливався, неначе біла атласна тканина, вишита блискітками. Ялинка була схожа на казкову красуню. Яка гарна! Шепотіли старі сосни та ялини. А ялинонька раділа і сумувала водночас. Вона й сама не розуміла, чому в її маленьке серце закрався неспокій. Був чудовий морозяний день. Задумливі, мудрі дерева стояли собі і дивилися на білий світ. У лісі панувала тиша, яку іноді порушував крик птахів. Саме в цей час до лісу завітали люди. Дерева захвилювалися, затріпотіли вітами, відчуваючи в повітрі небезпеку. Лише маленька ялинка з цікавістю розглядала людей. Це була сім'я – тато, мама і двоє дітей. Вони ходили лісом, вибираючи собі новорічне деревце. Аж раптом маленька дівчинка підбігла до ялинки і покликала всіх. Ідіть сюди, подивіться, яка вона гарна. Добре, сказав батько і пішов до машини. Коли він повернувся, то в його руках ялинка побачила велику коробку з різнокольоровими кульками. Люди заходилися прикрашати деревце. Коли вони повісили останню іграшку, весь ліс засяяв барвистими відсвітами. Це в місті у новорічну ніч влаштували феєрверк. Була дванадцята година ночі. Люди святкували Новий рік разом із ялинкою.
Час промайнув швидко. Незабаром із-за дерев визирнуло сонце, вітаючи лісових мешканців із Новим роком. Діти були у великому захопленні від свята. Вони підбігли до ялинки, дякуючи їй, але час було збиратися додому. І коли люди від'їжджали, вона ще довго проводжала їх поглядом і радісно усміхалася. Ялинонька була щаслива. А ви чому так хвилювалися? Запитала вона у дерев. Бо завжди на Новий рік люди приїжджають до лісу, щоб зрубати собі ялинку, відповіли дерева. Але, мабуть, вони змінилися. Ялинка ніжно гойднула іграшку, яка залишилася їй на згадку про людей. Ось так на Новий рік збулася найзаповітніша мрія маленької ялиноньки.